Всім привіт! шістнадцяте вересня дві тисячі двадцять п'ятий рік. Компанія «Електромотор». Пропонуємо тачку будівельну, двоколісну. В такому от кольорі. Вага даної тачки всього-навсього п'ятнадцять кілограм. А перевезти можна більше, ніж триста кілограм. Грузопідйомність триста двадцять кілограм. Давайте подивимося поближче. Да, друзі, чудова річ. Хто має свій приусадібний участочок, я би сказав, незамінна річ, яка повинна бути куплена в першу чергу. Може, я це осознав дуже пізно, тому що пізно. Подивимося колеса. Колеса, як бачимо, на підшипниках. Камери. З двох сторін підшипнички. Внутрі камера. Так що досить легко буде переміщати, друзі. Дали давлення і все. Так. Тут у нас кріпежі в такому запаяному кульочку. І рама з двох частин. Показую, друзі, як виглядає. Тут у нас, я бачу, ще такі пластини наварені для того, щоб, тому що труба при нагрузці, щоб не, би, не так швидко вийшло з ладу. Отакі двоколісні тачки пропонуємо, друзі. Так що, кого зацікавило, заходьте на сайт Електромотора да телефонуйте нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Також пишіть на Viber. І така виручалочка буде в вашому хазяйстві. нуль шістдесят три чотириста двадцять шість десять десять. Всім мирного неба, гарних покупок.